Алло, привіт. Коротше, я хотів тобі показати щось більш нове, більш круте, але через те, що зараз ми дуже швидко пересуваємось по Україні, наприклад, вчора зранку ми були в Херсоні, днем в Києві, а ввечері в Харкові. А сьогодні ми поїдемо на Донбас. Тому ось тобі відео з початку вересня. Все. Гарних днів.
Привітайся, Антон, з усіма. Ми зараз збираємось на концерт. Він буде сьогодні в 18, а у нас перевірка на 16:30. А я немножко прихворів, тому я набираюсь сил. І ми сьогодні, Женя буде розповідати людям в Києві, хто ми такі і чим ми займаємось. Ну все, все, давайте, я вже дограю і ми поїдемо.
Поверніть праворуч на провулок Викишів. Виконуйте праву смугу, щоб повернути праворуч.
Ми приїхали ось на цій сцені, ходімо, ми будемо виступати. Ми налаштовані дуже позитивно. Я трошечки почуваю себе так, боже мій, без різниці, давай мені цю штуку. Як ви себе почуваєте?
Нормально, краще, ніж Саша.
Краще, ніж Саша, я зрозумів. Будеш робити сьогодні малесенький відпочинок, так?
Взагалі не схоже на відпочинок вийшов.
А чому?
Ну як, треба все продумати, все ввімкнути. Ну,
Навіщо? Ні, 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 Женя не права.
Навіщо?
Не треба нічого придумувати. Ну так, але вдома ти весь час їздиш на Донбас і додому. На Донбас і додому.
Ні, це не дома.
А тут можна поспівати трошечки в гарну апаратуру. Тут же гарна апаратура, так? Да?
Любі друзі, гальорка справа, гальорка зліва. Привіт, привіт! Хочу познайомитись, значить, мене звуть Женя. Он там ходить в жилеті Саша, його трудно не помітити. Ми волонтери по гарячим точкам, тому не лякайтесь, яка музика буде, буде музика про війну. Всі пісні – це наші переживання, це те, що ми приїжджаємо з фронту, привозимо і треба от як найближчому другу <laughs> вибалакатись. І так сторіс.
Польща заготовує кордон, йде до наступу. Орки захопили Придністров'я і Будують нас, вся Європа відчуває нас, супутник ловлять нас троє.
Будують насипи. Це все через те, що тут відірвана нога, шукає власника.
Прийшли до мене в хату, просто по життю блукати, прийшов помирати до надзвичайний Васенька, їх казарми, то для ЗСУ, це просто класика.
Знаешь, як нові речі замовляли. Авто ще надо нарізати.
Реалії з книжок прийшли до мене в хату. Тепер не просто буду по життю блукати. Прийшов помирати до надзвичайний Васенька, їх казарми, то для ЗСУ, це просто класика. Реалії з книжок прийшли до мене в хату. Тепер не просто буду по життю.
Та ладно, що ти так? Ця пісня була про респект до ЗСУ. О, є. Тому що ми багато співпрацюємо з хлопцями, ми знаємо, хто вони такі, ми знаємо, як вони працюють. І щоб ви, кожен з вас пам'ятав, що хлопці нас захищають по-справжньому. О, це біт нашого дорогого, нашого друга Ігоряна. Дякую тобі. І так.
Скажи, скажи, якого та чого варта зрада? Скажи, чого заради, скажи, чого заради. Продаючи державу, ти продаєш і маму. По рингу вогонь, по цілі медицада. Приборкаємо сцену, в нас це по хіпстерам. Весь Київ робить фото з ним, хоч він перший вихом. Думай сам, думай сам, думай сам, думай сам, думай сам, думай сам, думай сам. Тупо воїн, та війна, це війна, це війна, це війна, це війна, це війна. Трипільці ходили по світу та залишили клад. Він про залежить під ногами, то наша земля. Дикуни просто зародили нашу культуру. Я так вони залізли до на вівторок. Мені то було тікати, спалюючи хату, але немає звичаїв українців тікати. Ще немає звичаїв все своє віддавати. Примушують нас грати, але війна це грати.
Чужі землі та
Викинули там.
харчі. Ти взяв і вбив, за що просиш прости.
Землі таєш чужі очі, ти прав, ти вбив, за що просиш прости?
Друзі, я
Прости.
не виступала за війну жодного разу. Тому, як бачите, у мене така стаміна. Спасибо! Нас волонтерів, ну, багато, да, але небайдужі люди волонтерів двоє. Ось, це Саша і Женя. Ось Саші є де що сказати.
Добрий день. Добре, я не буду довго щось базаркати, блаблакати. Це пісня дуже важлива для мене, тому що він про мій зуб. У мене жорстка дірка в зубі. А, да, ржачно, дуже ржачно, а я скажу, просто ми живемо в дорозі, в машині, і я п'ю дуже багато енергетиків, курю дуже багато цигарок, і я не чищу зуби, тільки на заправках. І то дуже рідко. Ну, і в мене тепер дуже-дуже болить зуб. У мене нема грошей це поремонтувати. Добре, вмикай, Женя, пісню, будь ласка, підміни. Золотий зуб. Поки що він не золотий, поки що він з діркою. Не думайте, що зараз буде щось гарне, бо я хворію.
В мене болить зуб, я вже стільки закладався на тверезу голову. Найскладніше заганятись, фарби, барви, блін. Різні кольори, відтінки в місті. Фарбують, та не всі малюють, звісно. Та
Звісно.
Без контроля над своєю злістю. Та родині тісно, та багацько є всього, особливо диску, диску. Я ковтаю власну мову після слів з твого горла. Погляди обшуки, і для них ти ніби голий. Ніби голий. Закладався на тверезу.
Ладно, давайте заканчивать уже. Поехали. Давай следующую песню, Женек, давай.
Місто Чугуїв надихнуло мене. Активненько, быстренько. Поїхали, поїхали. А тепер тихо. Життя дивовижне. Шарите? Реально, охуєнно, дуже круте життя.
Життя дивовижне, але поки не збагнув. Хай дракони роблять дом, поки не почув. Відчуття таке, ніби я нічого не відчув. Зірки червоні, як чого. Я не граю на гітарі, але закохався в звуки струн, то ніби струн по струнких деталях, чого зроблене життя. Легко говорити, коли в макітрі маячня, так я чхав, і ніхто не побажав здоров'я. Як бажати те, чого вистачає у нікого. Правду кажу, що дивитися цікаво на унікальних, але всі унікальні зараз помирають на очах за брамою. Червоні, як розпечений чугун, плями, та чогось не вистачає, чого саме цього разу все замало. Якщо хтось розуміє, то, будь ласка, не поясняйте, це того не варте.
Того не варте. Якщо хтось зрозумів, то будь ласка не поясняйте, це того не варте, це того не варте. Життя дивовижне, але поки не збагнув, хай дракони роблять тут. Відчуття таке, ніби я нічого не відчув, зірки червоні, як чого. Життя дивовижне, але поки не збагнув, хай дракони роблять тут. Відчуття таке, ніби я нічого не відчув, зірки червоні, як чого.
Щас. Виступ пройшов дуже гарно. Ми навіть зібрали трошки грошей на фліски для наших хлопців, але ми пізніше скажемо скільки. Сьогодні 8 вересня і в теплому ламповому арт-клубі був івент, і велике дякую, дуже несподівано, трошки допомогли зібрати грошей на новий запит на фліски для хлопців на Куп'янському напрямку. Ми порахуємо і скажемо, скільки чого кинули. Дуже несподівано. Теплий ламповий, ваша аудиторія справді тепла і лампова. Да, Ігорянчик?
Да, так і є, і ми дуже вдячні, що ви прийшли, і любимо вас.
Ви накидали сюди грошей, скільки назбирали і скільки залишається ще. Це не так легко, як вам здається. Угу. Так. Ой, шміття. Ого, ого, ого. Так, 500 гривень. Нічого собі, друзі. 600 гривень. 650. 680. І, друзі, ще на карту скинули 500 гривень. Я їх зараз з особистих грошей на карті хай залишаються. І 500 гривень кидаю сюди.
І це виходить, що. Вау, ну чесно кажучи, просто людей на концерті було дуже мало, але скинули, і тепер нам треба це на дві фліски. Одна фліска 1800 стоїть. Ми знайдемо десь, може, дешевше, але в нас вже є, ну, 1100 гривень. Ну, не те, щоб з нічого, да, але за один вечір велике дякую. І теплий ламповий також велике дякую. Ваша аудиторія також велике дякую за небайдужість. Просто за небайдужість. Ну ви круті. Ви круті. Приємно, дуже приємно. Ого, я здивований.
Добрий день всім. Дякую, люди, за допомогу. Нам вчора Женя передала гроші і нам купляли фліски дві штуки. І що нам купляли прицельні коллиматоры и магнифайеры. Они нам всегда помогают. И дякую вам за допомогу. Дякую. Держитесь, люди. Все буде Україна. Перемога за нами і всі нормальні люди за нами. Слава Україні!